Візьми розчісочку, так подивися. Подивись, отак зроби. Молодець, тримай зірочку. Угу. Так, так, ще зараз поскладаємо. Тримай. Візьми в ручки. Молодець, тримай жетон. Гарна, правда? Дивись, тобі зірочка. Тобі зірочка, ти молодець. Тримай. Олександра, розчеши лялю. Гарно чеши, легенько. Молодець. Тримай дві зірочки. Став, став, давай. Угу. Олександра, розчеши маму. Розчеши маму. Молодець, моя зірочка. Тримай. Угу. Олександра, візьми розчіску, розчеши чубчика. Собі. Собі. Ну, ой, молодець, яка ти розумничка. Тримай.
Немає.
Угу.
Маки. Немає.
Тепер візьми отак розчеши.
Мама.
Розчеши. Отут. Гарно. Отак. Давай. Давай. Молодець. Тримай зірочку. Угу. Олександра, а тепер візьми сама гарно себе розчеши. Ще одна і буде мультик, молодець. Бери розчіску. Молодець, а тут розчеши. Молодець, тримай, ти розумничка.
Дім.
Будь ласка, тримай.
Я Тебе.
Ти склала, молодець. Отримуєш мультик?
Мімі.
Молодець.